Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми з Леончиком йдемо на шопінг. Сьогодні якраз отримали дитячі виплати 860 гривень, тож йдемо шопитися. <laughs> Ладно, шуткую. На ці гроші зараз майже нічого не купити. Хоча можна упаковку підгузків купити або купити декілька бодіків або ромперів. Певної цілі щось купити немає. Подивимось, що є. Зараз тривають знижки. От. А взагалі просто хочеться прогулятися, розвіятися, змінити картинку. Ідемо ми в торгівельний центр Рівер мол. Там ще поруч набережна. Тож прогуляємось і там. Шлях у нас довгий, йти півгодини. Леончик вже заснув. Сьогодні якраз погодка сприяє, не спекотно, сонце не світить, у нас похмуро, 26 градусів тепла, дуже приємно знаходитись на вулиці. Показую вам сьогоднішній лук Леончика. Він сьогодні в такому ромпері темно-сірому. Йому, до речі, дуже пасують такі темні кольори. І дивіться, яка тут краса. Алея з гортензіями. Я, до речі, вчора тут фотографувала Леончика, робила відео, зробила такий прикольний рілс в Інстаграм. Тож заходьте, дивіться. Якщо не підписані, то підписуйтесь в Інстаграм, в Телеграм. Всі посилання в описі під відео. Ой, ну краса.
Як штучні. Навіть не віриться, що це справжні квіти. Тільки ми прийшли, Леончик захотів їсти, тож у нас була перерва на обід і ще замінила йому підгузок щойно. Бо після смачного обіду сходив в туалет, да? Тут дивіться, ось така вбиральня, де можна перевдягти дитинку, сповивальний столик, матрацик такий м'якенький, зручний. І є ось стільчик, я його ставила сюди і годувала Леона. У мене все з собою є, навіть запасний одяг. Першим ділом прийшли в H&M, в дитячий відділ. Хоча із речей Леону на зараз нічого не треба, але подивимось, що тут є на розпродажу. Можливо, щось цікаве знайдемо. Дивіться, які класні луки для дівчат. Шорти такі модні, сукня гарна. На знижках я би не сказала, що зараз прям такі суперціни. Шорти 200 гривень, 170, 180. О, мій улюблений колір. Яка ціна? А це нова колекція, 249 гривень. Така футболка 250 гривень. Це дівчачі 160. Шкарпетки 120 гривень, 4 пари. 160 гривень ось такі штанці, але в нас таких є багато подібних. Так, знайшла по гарним знижкам шорти, це вже на наступне літо. І все, більше нічого не дивлюсь, нову колекцію не дивлюсь, бо щось Леон вередує. В LC Wikiki теж знижки. Так, знайшла костюм, футболка і шорти 270 гривень з Вінні-Пухом.
Боді 290, боді з шортами блакитними йдуть в комплекті. В LC Wikiki дуже все таке яскраве. Не на мій смак, але щось можна знайти. В плані стилю мені H&M подобається більше, але варто подивитися тут. Знайшла таку панаму прикольну, і вона зараз коштує 99 гривень. І тут якраз на 6-18 місяців. Треба подумати, можливо, візьму на наступний рік. Є ще ось з таким забарвленням намальовані краби, але мені така більше подобається з човниками. Ось ще непогане забарвлення подобається мені. 119 гривень така футболка. Треба подивитися, чи є тут розміри. Шорти яскраві, це без знижки. Так, є ось такі футболки 99 гривень. Але мені цей колір більше подобається. Так, 12-18 місяців. Те, що треба. Буду брати. Дивіться, можна вішати все на візочок, зручно. Класний ромпер в смужку. Тут така тканина, якраз легенька, літня. 3-6 місяців, 229 гривень. Але нам вже не потрібно, бо вже багато всього. Отак прикольний. На це літо у нас вже все є. Дивлюсь на наступне. О, ось стенд з панамами, взуття. Але взуття вже будемо купувати в наступному році, тому що невідомо, який буде розмір. Дивіться, ось які класні босоніжки. От я би такі взяла, але з розміром зараз я не вгадаю. 399 гривень. Круті. О, є ще ось така панама. Синя, в смужку. 129 гривень. Але ця мені більше подобається. Є ще пісочного кольору теж в смужку. Все ж таки візьму з човниками. Є слинявчики. Набір коштує 99 гривень. Можна носити як бандану в наборі 2 з левенятками. В LC Wikiki з'явилась колекція для вагітних.
Але таке собі. Мені здається, вони якісь звичайні речі повісили. І типу колекція для вагітних. Розширили відділ для дому. Такий великий став. Ліжко поставили. Прикольно. Є що подивитися. Зараз глянемо. Тут вже якісь осінні мотиви. Тарілочки з гарбузиками. 160 гривень. Це підставки під тарілку 230. Ой, дивіться, ось така мені подобається. Салатник 319. І ось гарний набір. В наборі 4 тарілки різних кольорів. А яка ціна? 659 гривень. Теж підставка під гаряче 209. Симпатична. Набір склянок під ті тарілочки. Теж 4 штучки в наборі. 500 гривень. Такі легенькі, приємно тримати в руці. Ой, ще є ось такі тарілки. Симпатичні. Не бачу цінника. Ага, це теж набір із 4. Вони всі однакові. Зараз я подивлюсь, яка ціна. 800 гривень. Рушничок. Ні, це не рушничок, це таця. 289. А рушник 229. Приємний такий на дотик і приємні кольори. Дошка 289. Ой, які гарні келихи. Такі літні, клас. Краса. 289 гривень. Це за набір. В наборі 3 келихи. Два зелених, один жовтий. Дивіться. Суперові, мені подобається дуже.
Ось такі прибори для салату 400 гривень. Дуже гарна постільна білизна. Дивіться, таке забарвлення, дуже ніжне. 100% котон. Ось розміри. Тут іде підковдра та дві наволочки. І ціна зі знижкою 829 гривень. І ще є, дивіться, ось такий набір. У мене є наволочки. Такі самі я в минулому році купувала. А це набір з підковдри та наволочок. І така сама ціна 829 гривень. Є ось такий яскравий набір 729 гривень. І тут, бачите, ось така тканина. Прикольно. Розмір такий самий, теж 100%. Бавовна. Так, сірий набір 959. Ще ось такий мені сподобався. Ага, 1500, але тут вже йде і простирадло. Ось розміри. Є в квіточку, хто полюбляє. Мені сподобався ось такий. А ось і є ці наволочки, як я брала. 169 гривень зараз коштують по знижці. Але чорний, він такий після прання стає не дуже гарний. Вимивається колір, тож мені не дуже подобається. Якби не вимивався, я би взяла той комплект. А так, на жаль. О, дивіться, які гарні. Оці мені подобаються. 189 гривень. І є ще простирадло на резинці, теж з якорями. Розмір ось, ви бачите, 500 гривень. Але що ж, простирадло і наволочки. Якби підковдра була ще така, то можна було б взяти набором. Килимки є, великий вибір і доволі гарні кольори, малюнки. Тут ось величезний вибір наволочок по знижках 209 гривень. О, такі в мене є 199 гривень.
Пулендбір знайшла ось такі класні шльопанці, натуральний замш. Коштують вони 1449 гривень. Дуже так добротно зроблені, зручні. Я ось приміряла. Класно виглядають на ніжці. Я зазвичай ношу 38 розмір, а мені в Пулендбірі підходить 37-й. Клоги я теж брала 37 розміру. Класний колір, такий він сіро-бежевий, дуже такий нейтральний, буде підходити під всі образи. Є ще ось такі коричневі і є ось такий сірий. Ну і ще є чорні шкіряні, але в замші, мені здається, виглядають набагато дорожче і стильніше. Це я вже в Страдіваріусі, дивіться, знайшла ще клоги шкіряні, сподобались мені. Дуже стильно виглядають. На осінь було б те, що треба. Якраз на дощову погоду. Я вже от приміряла. Дуже зручні. І знову ж таки, на мій 38-й мені підійшов 37-й розмір. Є ось такого плану взуття. Ціна така ж сама, 1449 гривень. Натуральний замш. Стильні. І ще є шльопанці леопардові. Вони наче зроблені з хутра. Ціна 1900 гривень. Теж натуральна шкіра. Так, ну що, трошечки пошопилась, але не скрізь була, куди хотіла зайти, бо маленький щось не в гуморі, тому на сьогодні шопінг вже я закінчую.
Ну що, ми вже вдома. Зараз покажу вам покупки, які я здійснила. І одразу хочу сказати, що на початку відео я казала про те, що за 860 гривень майже нічого не купиш для дитини. Але беру свої слова назад. Я купила майже повний пакет дитячих речей. Ви у мене спитаєте, як я це зробила? Дуже легко, я просто пішла на шопінг в сезон останніх днів знижок, коли вже максимальний розпродаж. В основному в магазинах вже всюди нова колекція, але є ще невеличкі залишки товару зі знижками. І дивіться, що я накупила. Одразу кажу, що ці речі вже на наступний рік, а саме на наступне літо. Я брала розміри, зараз скажу, 12-18 місяців, 86 розмір. Майже все H&M бренд. І тут такий доволі великий зазор, тобто 12-18 місяців. В будь-якому випадку, якраз десь з середини травня і до кінця літа ми з цих речей не виростемо, точніше, Леон не виросте. Отже, показую, дивіться, ось такий костюм, футболочка в комплекті йде і такі шорти.
Мені дуже сподобався малюнок, те, що я люблю, сафарі. Левенятка є. Цей костюм обійшовся мені в 239 гривень, незважаючи на те, що на ціннику 249 гривень. Коштував він 400 з чимось, начебто. Так, до цього костюму, тобто не до цього костюму, а до цієї футболки ще ось такі шорти. Це я вже купила їх окремо. Ціна на ціннику ось така, але на касі вони мені вийшли за 119 гривень. Тобто цю футболку можна буде носити з цими шортами, з накладними карманами, або з цими шортиками, які йшли в комплекті. Тобто вже, як бачите, три речі і два готових луки. Леончик там розмовляє. Далі ось такий набір шорт, світло-сірі і темно-сірі, майже чорні. Ціна зі знижкою за набір 119 гривень, коштував він 399, як бачимо. І дивіться, ось ці шортики темно-сірі теж пасують до цієї футболочки. Тобто вже три луки виходить. І єдине, що планую, докупити якусь світло-сіру футболку, щоб можна було носити потім з цими шортиками. Далі купила ось такий ще набір шорт з динозавриками зелені і молочні, просто однотонні. Теж вони зі знижкою. Ціна ось така на ціннику, але на касі вони мені обійшлись за 119 гривень. Ще в магазині є до цих шортів футболки точно такі самі. Єдине, вони зараз без знижки. 420 чимось гривень коштує набір тих футболок. Я дочекаюсь знижки і куплю ще футболочки. І будуть ще таких два костюми. Потім я купила ось таку футболку.
Леончик вже потребує уваги. Сонечко, зараз. Футболочку я брала в LC Wikiki зі знижкою 119 гривень. Розмір такий самий 12-18 місяців. Цю футболочку ми будемо носити ось з цими шортиками. І ще до цього луку у нас тепер є панама. Ось така. Дивіться, який лук класний. Так, панама тут, дивіться, резиночка є. Є застібка на липучці. Все як має бути. Сподіваюсь, Леончик буде нормально ставитись до панам. Так, панама обійшлась в 99 гривень. Все, дивіться, яка краса. І це все обійшлось мені в 820 гривень. Ще навіть 40 гривень залишилось на шоколадку. Ось чек з H&M. Шорти, як бачите, які знижки. І загалом я спершу просто купила шорти, заплатила 357 гривень. А потім я купила ось цей костюм коричневий. Він коштував 429, за 239 я його купила. Ну і тут чек з LC Wikiki. А цінники тут вірні. Я дуже задоволена покупками. Задоволена, що мені вдалося зекономити, купити все бюджетно і купити класні речі. Я зазвичай так і роблю, купую на розпродажу вже на наступний рік, на наступний сезон речі. І це мені допомагає суттєво економити. Так що гардероб у Леончика на наступне літо вже майже сформований. Я докуплю ще декілька ромперів, пару футболок. Ну, взуття вже будемо купувати по факту, тому що невідомо, який розмір ніжки в нього буде на той момент. І все. І капсули модні готові. Собі із одягу я нічого не пригледіла. Єдине, що подивилась взуття, але мені треба подумати і визначитись, яке взуття я хочу придбати. І взагалі, чи потрібно воно мені. Хоча ті шльопанці по типу біркенштоки мені дуже сподобалися, і це така класика і база на всі роки. Так, купила я єдине, що для дому в LC Wikiki постільну білизну і взяла ще окремо додатково наволочки на подушки. Я в магазині вам показувала цю білизну. Мені Сподобалось забарвлення. Зараз я дістану. Симпатичні такі гілочки тут намальовані бежевого кольору. Так, єдине, що Леончик, дай мамуся дозніме і все. Давай? Давай домовимось з тобою. Ні? Ти вже їсточки хочеш? Єдине, що я думала, що наволочки такі самі, як і простирадло, але вони просто білі. І з одного краю є ось таке мережево бежеве. Тому я додатково купила ще просто бежеві наволочки і будуть на змінку. Простирадло біле в мене є. Ось одне на ліжко і інше в шафі. От. І буде ось такий комплект. Ну що ж, буду завершувати відео, бо однією рукою тримаю Леона, він вже хоче їсти, плямкає мені тут. Буду його годувати. З вами прощаюсь. Бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Дивіться, як я його тримаю. Притримую ногою. Все, па-па.